Прикарпатські ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції зібрали продукти харчування та теплі речі для своїх побратимів, які живуть у зоні бойових дій. Кажуть, усі ми українці і залишати в біді один одного не маємо права.
Тамара Шелест – уродженка Чорнобильської зони. Коли трапилася аварія, жінка змушена була переїхати. Обрала Коломийщину. 10 років тому овдовіла. Добре знає, як нині потребують допомоги люди, які живуть у складних обставинах. Тому, не замислюючись, вирішила допомогти східнякам.
Я це пережила. Після Чорнобиля я це пережила, то я це дуже їм співчуваю.
Коломийська організація «Союз Чорнобиль України» зібрала гуманітарну допомогу для людей, з якими разом довелося ліквідовувати аварію у 1986-му. Тепер велика частина з них проживає в зоні бойових дій і має потребу у всьому.
Місто Антоцит і місто Ровеньки, вони є під ЛНР, але люди там вже більше півроку не отримують ні пенсії, молодші ще трошки виживають, а старші то там не дай Боже.
Місцеві члени Коломийської спілки чорнобильців зібрали продукти харчування та теплі речі. Усе передають ліквідаторам, інвалідам, дітям, ветеранам. Долучилися усі, хто чим міг, каже Віктор Познік.
4 мішки муки дають нам картоплю, райдержадміністрація так само дає повністю всю городину. Одяг, наші люди принесли олію, цукор, навіть є чай, гречка, рис, макарон, дитячих речей дуже багато.
Також долучилися до збору гуманітарної допомоги священники. Отці Іван та Микола Остафійчуки спільно з парафіянами принесли теплі речі для дітей та дорослих.
Іде зима, зараз холод, і люди відгукнулися дуже добре. Зібрали майже повного буса такої гуманітарної допомоги, там і нові речі, і є беушні, але в дуже гарному стані.
Окрім того, чорнобильці в зону бойових дій вже відправили 4 бронежилети. Більш як на 1000 гривень поповнили рахунки мобільних телефонів наших військових. Жінка-заробітчанка передала 200 євро.
Вони в біді. Я розумію, що може комусь там подобається, не подобається, нам треба людей рятувати.
Гуманітарну допомогу коломияни відправили до Харкова. Уже звідти голова місцевої організації «Союз Чорнобиль України» пообіцяв відвести допомогу на Східну Україну і передати ліквідаторам аварії на ЧАЕС.